Режим тиші на окупованій території Сходу України проіснував одну годину. Вже о десятій ранку бойовики здійснили два артобстріли поблизу Дебальцевого. У штабі антитерористичної операції звітують, що сили АТО режиму тиші дотримуються.
Лакмусовим папірцем для терористів називають сьогоднішній день в ер ен бе о. Він продемонстрував, наскільки готові Кремль та проросійські бойовики взагалі вести перемови.
Якраз цей день буде, в цей день буде зрозуміло, наскільки готові до припинення вогню бойовики, терористи, і наскільки там є координація їхніх дій.
У ер ен бе о кажуть, про домовленості в рамках Мінських угод знають усі ватажки численних бандформувань. Погодилися теж начебто всі. Однак уже о десятій терористи обстріляли наші позиції.
І ми прийшли до висновку і маємо певні е, гарантії того, що цей режим буде виконуватись. Але, на жаль, навіть вже на, на цей час у нас є два порушення режиму вогню.
Сьогодні українська влада вчетверте запропонувала терористам виконати мирні мінські угоди. Вперше режим тиші оголосили ще п'ятого вересня, одразу після підписання документа про припинення вогню. І вже наступного дня наші позиції обстріляли десять разів. п'ятого жовтня бойовикам дали другу спробу. Режим тиші вони витримали двадцять хвилин, а потім накрили артилерійським вогнем Донецький аеропорт. Через дві доби у зоні АТО оголосили новий режим тиші, під час якого мали бути припинені бойові дії та обстріли. Але попри домовленості, бойовики не переставали бити з артилерії та атакувати українські блокпости. У Міністерстві закордонних справ вважають припинення вогню ключовим пунктом Мінських угод. Тільки після його виконання сторони зможуть відвести важку техніку, розмінувати територію та демілітаризувати її.
Шлях до деескалації ситуації, як я вже сказав, він чітко закладений у мінських домовленостях. Тобто для того, щоб рухатись по цьому шляху, необхідно в першу чергу припинити вогонь. Мінські домовленості – це не є якимось меню у, у ресторані. Не можна вибрати тільки ті пункти, які комусь подобаються.
Знайти вихід з патової ситуації Україна, Росія та самопроголошені республіки мали б сьогодні у Мінську, але зустріч зірвалася, як і режим припинення вогню. Нова дата не визначена. В російській Держдумі кажуть про післязавтра. В керівництві самопроголошеної Д Н Р про дванадцяте грудня. За даними Генштабу Збройних сил України, з дати оголошення припинення вогню п'ятого вересня у зоні антитерористичної операції загинули сто дев'яносто два українські військовослужбовці і понад сто мирних жителів. Українська армія, залишаючись на своїх позиціях, відкривала вогонь лише у відповідь. Костянтин Павлов, Влад Долецький, Донбас, Т С Н один плюс один.